Так, що у нас рейл стоїть? Чи завелось нахуй? Та ні, стоїть. It's okay. Хорошо. Так, оцю хуйню тепер треба все розібрати, яку я робив. Скільки вона мені прослужила? Тут, ну, я не знаю, місяць, наверное. Щось таке. Тепер вона мені буде заважати. Треба оце кудись діти. Хуй зна куди. Місця ніхуя вже нема. З цими йобаними посилками, блядь. Тупо реально не вистачає ні на що місця. При тому, що тут, їбать, 100 квадратів, нахуй. І ніхуя не влазе. Так що там. Чо, ще щось порішаємо? Так, трохи процесу. Вивільнив я тут це все місце вже. Бо неможливо працювати. Це пізда просто. Фух, ще ніхуя не зробив толком, а вже, їбать, мокрий як чорт. Так, не зняв я вам, що там в мене по итогу вийшло, бо фу, біжу, аукціони зараз вже починаються через 10 хвилин. Треба хоч вмитися та воду поставити. Так, що мовчу, а потім вже після 2 повернуся туди. Так, покажу вам, що там до чого. Ну, спека, коня, бля, лисина світиться. Сука. Ладно. Ну, якось так.